Запоріжжя. Там поліцейські навчають дітей домедичній допомозі. Кажуть, це вкрай важливо для прифронтового регіону, і всі від малого до дорослого мають вміти рятувати життя. І собі, і тому, хто буде поруч. З нами на прямому зв'язку наша колега Єва Миронова. Єво, вітаємо, розповідай, як це відбувається і що саме викладають представники правоохоронних органів школярам. Тому що ми з Вадимом знаємо, як навчають дорослих, але для школярів, напевно, інформація має подаватися дещо інакше.
Так, вітаю, колеги. Дійсно, в запорізьких школах вже більше двадцяти таких занять пройшло. В різних школах викладають поліцейські офіцери, які працюють в цих школах, викладають дійсно за дорослим алгоритмом, сучасним алгоритмом МЕРЧ. І теорія одразу поєднується з практикою, поліцейський одразу показує, як це відбувається на практиці. Але, як ви слушно зауважили, дійсно для дітей трішки цей алгоритм полегшений. Якщо для дорослих він складається з п'яти частин, то для дітей це три основні частини. Дітей навчають зупиняти масивні кровотечі, управляти диханням, відновлювати дихання людини, якій треба допомогти, і стабілізувати людину. Ну і ще, звісно, працювати з переламами кінцівок, елементарно накласти навіть шину. Власне, як говорять поліцейські, діти дуже активно відгукуються на таке навчання, попри те, що заняття проходять і з жартами, і в інтерактивній формі, діти дуже швидко засвоюють ці знання, швидше, ніж навіть дорослі. Давайте послухаємо коментарі з цього приводу.
Річ у тім, що наше місто знаходиться при фронтовій зоні і, на жаль, ми живемо в дуже небезпечних умовах. Тому а, наш час дуже важливо, щоб діти а, мали такі навички надання першої домедичної допомоги. Звісно, ми це доносимо до дітей і під час освітнього процесу, і на наших годинах спілкування, але все ж таки а, я вважаю, що це більш інформативно, якщо діти почують це саме від представників поліції охорони.
Це актуально зараз, особливо в місті Запоріжжя, це дуже актуально. Діти, можу сказати, дуже мене вразило, що саме от чим менше діти, тим більше вони впитують інформацію і більш, господі, більше до цього йдуть. Ну, на мене був досвід, проводив курс для дітей десятирічних. Вони більш були активні та більш запам'ятовували інформацію, ніж там вже дорослі дядьки там по двадцять-тридцять років.
Інструктор підкреслює, що алгоритм МЕРЧ в цьому випадку дійсно як полегшений, так і україномовний. Ну а в поліції охорони нагадують, що саме в цьому році стартував державний проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки». А це означає, що в багатьох школах Запоріжжя наразі чергують поліцейські офіцери, які допомагають як вчителям організації освітнього процесу, так і дітям у всіх їх питаннях. Забезпечують охорону, підтримують порядок. Від питання під час тривоги перевести дітей в укриття до охорони порядку в школі.
Про це докладніше кажуть поліцейські. Власне, давайте зараз послухаємо пряму мову.
А ще така мета – це допомога у навчальному процесі як дітям, так і викладацькому складу. За ініціативою батьківського комітету або адміністрації навчального закладу працівник поліції може залучатися до проведення як лекційних, так і практичних занять. Як приклад, сьогодні поліцейський проводить заняття з домедичної допомоги, де він не тільки розповідає, а й показує на практиці, що необхідно робити.
Я нагадаю, що в цьому році вже двадцять п'ять школ Запоріжжя вийшли в змішану систему освіти. Тобто діти у нас вже не просто сидять вдома, а в цих двадцяти п'яти школах виходять і на офлайн навчання, і онлайн навчання поєднують вдома. Тобто це може бути тиждень на тиждень чи пару днів на пару днів, як зручніше школам, в залежності від кількості учнів, так, власне, вони і організовують цей процес. Ну, а в сімнадцяти школах дійсно працюють вже поліцейські офіцери. Як кажуть поліція охорони, наступного року з вересня, ну приблизно з вересня, будуть, кількість таких школ буде збільшуватись. Наразі в мене все, колеги, передаю слово вам.
Єво, дякуємо за важливу і цікаву інформацію. Єва Миронова з Запоріжжя розповіла про навчання домедичній допомозі школярів. Надзвичайно важлива ініціатива і дуже важливо абсолютно, щоб всі діти України і всі дорослі України володіли цими навичками.